Доброго ранку, вельмишановне панство, з вами Ведаль, і це раночок середи. До речі, раночок доволі прохолодний. Вночі був дощик, сонця немає. Хоча повинно бути тепло, але. Тож, вельмишановне панство, не забудьте з собою курточку. Також вчора можна було випити коньячку. Так, Кримський міст. Спочатку аеродроми, літачки, Кримський міст. А нагадайте, коли там має бути Кремль і Червона площа? Дуже хочу подивитися онлайн-трансляцію, як воно палає. Також іще до гарних новин. Найближчим часом я буду робити нове відео і хотів би, щоб ви обрали, про що саме буде це відео. В моїй групі в Telegram я зроблю опитування, на яку тему ви більше бажаєте відео. Обирайте, що вам до вподоби. Вельмишановне панство, любіть Україну, слухайте маму і думайте своєю головою. Слава Україні, слава Одіну, слава ЗСУ! І тримаємося, шановні, тримаємося.